У Криворізькому регіоні у рамках програми президента України «Україна для людей» розроблено чимало місцевих проєктів та програм, спрямованих на покращення якості життя населення. Серед них і прийнята у Кривому Розі програма розвитку міського електротранспорту. З результатами її впровадження та у рамках реалізації в регіоні завдань доручень президента України щодо вирішення актуальних проблем регіону під час робочої поїздки, яка проходила у комунальному підприємстві «Міський тролейбус», ознайомився Андрій Гальченко, перший заступник Криворізького міського голови. Щодня на 22 міські маршрути виїздить 63 тролейбуси. Цей демократичний вид транспорту перевозить за рік майже 27 мільйонів пасажирів, серед яких дві третини – пільгова категорія. Комунальне підприємство «Міський тролейбус» працює у місті вже майже півсторіччя. З кожним роком транспортники, залучившись активною підтримкою міської влади, намагаються підвищити якість пасажирських перевезень.
Цель правительственной политики и тех задач, которые перед нами ставит президент Украины Виктор Федорович Янукович, повышение качества жизни людей. Такими принципами живет и работает руководство города Кривой Рог. Не пустыми обещаниями, а реальными результатами мы день ото дня делаем наш город комфортнее и удобнее для проживания его жителей. Одним из важных направлений этой работы – это городской электротранспорт. Это и улучшение транспортной инфраструктуры, и повышение качества пассажирских перевозок, модернизация и обновление подвижного состава.
Задля підвищення ефективності і надійності функціонування міського електротранспорту та з метою задоволення потреб населення транспортний парк підприємства постійно оновлюється за рахунок модернізації та ремонтно-відновлювальних робіт.
Для того, щоб не скорочувати кількість тролейбусів балансових, числящихся на підприємстві та працюючих на маршрутах міста, було прийнято рішення виконання капітально відновлювальних ремонтів за кошти міського бюджету. На сьогоднішній день 4 тролейбуси вже працюють на маршрутах міста та продовжується капітальний ремонт ще двох одиниць до кінця року. Силами працівників підприємства служби енергогосподарства в цьому році було виконано реконструкція контактної мережі перехресті вулиць Тимірязєва 23 лютого біля вокзалу станції Ракуватої. Вартість робіт та матеріалів, <clears throat> витрачених на цю реконструкцію, було витрачено 430 тисяч гривень.
Ремонтно-відновлювальні роботи профінансовані з міського бюджету. Їх загальна вартість близько 2 мільйонів гривень. Всі роботи з модернізації виконані власними силами підприємства, яке цьогоріч, за підсумками огляду конкурсу корпорації «Укрелектротранс», посіло третє місце за техніко-економічними показниками. Не менш амбітні плани і на 2014 рік.
Ми плануємо подовжити модернізацію Тролейбусів, виконуючи капітально відновлювальний ремонт. Але на 2014 рік ми запланували ці тролейбуси <clears throat> оборудувати пандусами для людей з обмеженими можливостями. Зараз проектна документація в стадії закінчення своєї розробки. У 2014 році ми плануємо обладнати 8 тролейбусів з проведенням модернізації і виконанням капітально відновлюваних ремонтів.
Робота громадського транспорту відноситься до соціально важливих послуг, які забезпечують повноцінну життєдіяльність міста. Саме тому цьому питанню і приділяється особлива увага. За підсумками 2013 року на розвиток міського електротранспорту з міського бюджету виділено 114 мільйонів гривень. 2 мільйони 471 тисяча з них пішло на покращення та модернізацію тролейбусного парку.